Під час заходів навколо саміту НАТО відбулася ще одна важлива для України подія. Укроборонпром відкрив своє представництво у Вашингтоні. Виробник, на якого припадає дві третини оборонної промисловості України, працюватиме у США над трансфером американських військових технологій, залучатиме інвестиції у військове виробництво в Україні і, відповідаючи на питання Голосу Америки щодо того, чи отримує Україна дозвіл ремонтувати американську техніку, міністр стратегічних галузей промисловості України Олександр Камишін сказав, що в одній із угод, яку підпишуть цього тижня, йдеться про цю зброю зі США.
We've got a number of pre-agreed deals we will announce later this week, and uh, we are here to sign off And uh, those deals were uh, under progress uh, for quite a while, with the support of the top leadership from Ukraine, including my president, and with the support of uh, top U S leadership, including the head of Ukraine D O T.
Ми маємо декілька домовленостей, яких досягли раніше. Ми про них оголосимо пізніше цього тижня. Тут ми для підписання цих угод. Ці угоди були в роботі довгий час із підтримкою найвищого керівництва України, включаючи мого президента, і за підтримки найвищого керівництва США, включаючи пані Пріцкер, заступниці держсекретаря. Ми тут, щоб підписати ці угоди. Одна з цих угод про підтримку роботи військового устаткування, яке надали США.
So we are here sign off them and announce.
Це має бути на території України, і ми працюємо над цим.
Funding is probably uh, the main challenge for us now.
Фінансування, здається, є найбільшим викликом для нас зараз.
Our industry is capable to produce times more than we got local funding available.
Україна здатна виробляти в рази більше, ніж ми маємо з внутрішнього фінансування.
That's why we have the Zbroyari initiative that uh, targets other nations and asks for uh, procurement from Ukrainian producers or J V.
Тому ми втілюємо ініціативу «Зброярі», що звертається до інших країн, щоб розвивати внутрішнє виробництво і надавати техніку українському війську.
Повні версії інтерв'ю із українськими посадовцями дивіться згодом на ютуб-каналі та сайті Голосу Америки Українською.